У ХХ столітті його вважали смертельним вироком. Інформаційні кампанії того часу базувалися на залякуванні, виділяли окремі групи людей, які перебували у зоні ризику. Це призвело до стигматизації. Зараз же все більше говорять, що ВІЛ – це про усіх, і не обов'язково бути поганою людиною, аби інфікуватися. Ще один стереотип про те, що ВІЛ-позитивні люди приречені на страждання та смерть. Далі познайомлю з героями, які мають 100% життя.
Життя у мене гарне. Мені зараз 39. Я, окрім ВІЛ, я повністю здорова. Тобто в мене немає ніяких оцих жутких діагнозів, та навіть здоровіші, ніж деякі ВІЛ-негативні люди мого віку.
Про свій ВІЛ-позитивний статус Валерія Рачинська дізналась 11 років тому. Каже, тоді новина її приголомшила.
Мені розповіли про це по телефону, тобто я була на роботі, я працювала з клієнтом, в мене там була істерика потім.
На той час її хлопець проходив лікування проти туберкульозу, а потім у нього виявили СНІД.
У мене була дуже така велика задача врятувати життя мого партнера, який помирав від туберкульозу. І нам це вдалося. І через 10 місяців він вийшов своїми ногами, дуже така здорова хлопчина, з тубдиспансеру.
Та несподівано припинив лікування. Саме антиретровірусна терапія допомагає ВІЛ-позитивним людям жити повноцінно.
Будь-яка людина з ВІЛ, яка є на лікуванні і виконує усі призначення лікаря, не може передати свою інфекцію, ВІЛ, навіть своєму статевому партнеру під час сексу без бар'єрної контрацепції.
Незнання про це формує стереотип, що ВІЛ – це вирок. Попри те, що Валерія готувала своїх родичів перед розкриттям статусу, для них це була трагедія.
Моя мама питала, там, а скільки ти ще проживеш? <laughs> Ну, тобто, ну окей. І це дуже було добре для мене, тому що я знала, що тривалість життя прогнозована ВІЛ-позитивної людини, яка знаходиться на лікуванні, вона дорівнює тривалості життя ВІЛ-негативної людини. Жартівливі факти є, що навіть більше, тому що ВІЛ-позитивна людина, вона знаходиться під постійним медичним наглядом.
Аби власним прикладом показати безглуздість цього стереотипу, Валерія вирішила жити з відкритим обличчям.
Показати людям, що життя не закінчується. Можна народжувати здорових дітей, виходити заміж, робити кар'єру, жити повним життям, подорожувати, робити все. Людина з ВІЛ – це та сама людина без ВІЛ, просто з таблетками.
Зараз жінка керує відділом в організації, яка займається захистом прав та здоров'я ВІЛ-позитивних людей. Вже після набуття статусу одружилась та народила ще одного здорового сина. Свою родину не показує через чергову стигму.
Як ВІЛ-позитивні діти, так і діти, які були народжені від ВІЛ-позитивних матерів, вони також стикаються з дискримінацією. Неприйняття у дитячий колектив або цькування дитини.
За оціночними даними Центру громадського здоров'я, в Україні з ВІЛ-позитивним статусом живуть 250 тисяч людей.
Їм і досі доводиться руйнувати стереотипи, мовляв, інфікуються лише ті, хто веде так званий аморальний спосіб життя.
Як зі мною, з такою гарною дівчинкою, таке могло статися. У мене були такі моменти, коли я відкривала свій статус, і у мене просто: ти що, жартуєш? Ну як, ти подивись на себе, як в тебе може бути ВІЛ? Звичайно ж, є і люди, які вживають наркотики, є і секс-працівники. Приналежність до цих груп не дає права відноситися до людей з неповагою.
Ще один стереотип – ВІЛ здебільшого загрожує ЛГБТ-чоловікам. Однак, за даними Центру громадського здоров'я, більше половини випадків передачі вірусу трапляється під час статевого акту гетеросексуальних пар.
Перенос цього негативу з хвороби на людей надає такий дуже негарний відтінок усій ситуації з ВІЛ-СНІД щодо збереження прав людини та людської гідності.
Іноді люди настільки бояться за свою репутацію, що готові відмовитися від лікування, каже голова благодійної організації «100% життя» Дмитро Шерембей.
Точка зрения окружающих ни в коем случае никогда не должна быть дороже твоей личной жизни.
Точка зору людей навколо у жодному разі не має бути ціннішою за твоє особисте життя.
Дмитро був одним з ініціаторів створення всеукраїнської організації, яка досягла того, що в Україні з'явилась терапія та почали говорити про права людей, що живуть з ВІЛ. 20 років тому, коли чоловік дізнався про свій статус, ситуація кардинально різнилася.
Лікар мені тоді сказав, що я проживу 2 місяці.
Доктор мне тогда сказал, что я проживу 2 дня.
Я сказав, що не йому вирішувати, скільки мені жити.
Я сказал доктору, что не ему решать, сколько мне жить.
У мене був інший настрій, інша мотивація, і я розумів, що ці завдання треба просто вирішити.
У меня было другое настроение, другая мотивация, и я точно понимал, что эти задачи надо просто решить.
Зараз же, коли Валерія розповідала про ВІЛ-статус старшому синові, той видихнув з полегшенням. Подумав, що мама хоче зізнатися в смертельній хворобі.
Я хочу, щоб в цій країні люди наші були обізнані щодо ВІЛ-інфекції настільки, щоб на фразу «в мене ВІЛ, але я на лікуванні», вони реагували так: ну слава Богу. І все. І це буде дуже правильна реакція, тому що ВІЛ-позитивна людина, яка на лікуванні, вона у безпеці.
Есть лекарства, которые не надо выписывать доктору, которые не надо покупать в аптеке, которые не являются производными фармкомпании.
Є ліки, які не виписують у лікарні, їх не купують в аптеці, вони не похідні фармкомпаній. Ці ліки – розуміння.
Это лекарство понимания.
Ми здатні лікувати інших людей, якщо будемо просто підставляти плече, розуміти їх, а не засуджувати.
Мы можем лечить других людей, если мы им будем просто подставлять плечо, их понимать, не осуждать.
Діагноз не є моральною характеристикою людини у жодному вигляді.
Диагноз не является моральной характеристикой человека ни в каком виде.